Оскільки до Нового року залишилося зовсім трохи, багато хто вже підбиває підсумки. Чого досягнув, а чого не встиг зробити. Хтось пригадує важливі моменти. Ну а ми попросили перехожих пригадати найяскравіші події 2011-го.
Влюбленность.
Я научился крутить хула-хуп.
Я переехала жить в Киев.
Поступили <laughs> в школу підготовку.
Захист дисертації.
Дочка внучку родила. Я научилась делать массаж.
Дочь родилась.
Здійснилося все, що я задумала в цьому році. Поїхала на відпочинок, зробила ремонт у квартирі.
Я знайшов своє місце в своєму житті.
Я встретила хорошего мужчину.
Машину купили.
Полюбили Бога і що стали жити здоровим способом життя.